Всім привіт! З вами знову актуальні новини М К Ф К Б. дев'ятнадцятого жовтня відбулася зустріч студентів з військовим майором Збройних сил України. Бінарна класгодина для студентів двісті дванадцятої та двісті тринадцятої груп мала бути проведена чотирнадцятого жовтня. Проте, через вимушений перехід всіх закладів освіти на дистанційне навчання захід було перенесено. Тоді, коли всі охочі студенти двісті одинадцятої, двісті дванадцятої та двісті тринадцятої груп зібралися в актовій залі і пролунала повітряна тривога, захід не скасувався, а спілкування продовжилося в укритті.
Розпочали, як годиться, хвилиною мовчання та запаленням свічки пам'яті за всіма загиблими героями та героїнями України, які мужньо боронили свій край від ворога. Говорили про поєднання чотирьох свят, які сплелися в одне визначне: Покрови Богородиці, День козацтва, вісімдесятиріччя з моменту утворення УПА, Дня захисників та захисниць України. Акцентували на топ сто визначних українців, на першому місці серед яких Тарас Шевченко, слова якого актуально звучать завжди, адже Україна досі не скинула імперське ярмо і тому зараз найкраща нагода зробити це.
Запрошений на захід майор З С У розповів про передову, дії на фронті, силу волі наших бійців і бажання жити та захищати Україну. Молодь ставила Роману Михайловичу запитання, з'ясовувала про події на гарячих точках, висловила свою щиру вдячність та низький уклін усім, хто сміливо стоїть у двобої з ворогом, і розповіла про свої плани з допомоги військовим та передала символічні прапорці з побажаннями від студентів М К Ф К Б.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай, ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Бажаємо, щоб наші Збройні сили якнайшвидше здобули перемогу та молимося за кожного, хто на передовій. Слава Україні! Слава З С У!